Чия душа вартісніша? Моя чи якоїсь іншої людини? Це питання нам допоможе сьогодні якби і вирішити. Наша мудрість пустелі, в якій я вас, дорогі, дуже-дуже радо вітаю і дуже радо запрошую. Абба Макарій якось сказав таку просто золоту фразу. Е, коли картаєш когось і при цьому сам падаєш в злість, тоді ти просто йдеш е, за якимись своїми примхами. Бо по-справжньому не варто губити свою душу, щоби спасти когось. Дорогі, е, чому сказав, що це золоте правило? Тому що дуже часто ми просто обдурені, обдурені злим, повівшись на цю його таку пропаганду, от, ціною справді свого спокою, і то не говорю про спокій тілесний, тільки говорю про мир духовний, про якісь свої духовні здобутки, і так далі, і так далі, і так далі. От, е, нібито допомагаємо іншим людям. Так по-справжньому ніколи це, дорогі, не працює. Якщо я кривджу свою душу, то як можу лікувати іншу? Просто йду за якимись своїми примхами і живу в якомусь своєму уявному світі. Сьогодні дуже заохочую вас до того, щоб коли приймаєте рішення, завжди запитувалися в себе, яку користь це принесе моїй душі. Бо якщо принесе моїй, тоді принесе і тій душі, з якою я працюю, зустрічаюся, для якої, можливо, щось зараз буду говорити чи робити. Нехай Дух Святий просвітить вас і надихає, щоб справді вміти це опізнати і постійно змінювати. Я ж дякую і до зустрічі. Па!